Я Громушняк Валерія, учениця ліцею номер п'ять імені Галини Романової.
Вітаю, Жданович Сергій, здобувач освіти Кам'янського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Наш проект «Ментальна карта. Світ спецій та прянощів».
Мета нашого проєкту – це популяризація спецій та прянощів з українських трав, якими багата наша рідна країна.
На першому етапі ми зустрілися та познайомились.
Вже у ранніх періодах історії України населення використовувало різні приправи для ароматизації та поліпшення смаку їжі. Природа сама підказала спосіб – тисячі трав, корінців, квітів, що мимоволі втрапляли до горщиків, поступово відкрили новий вимір смакового блаженства. Про це та ще багато цікавого ми дізнались, прослухавши лекцію.
На першому ой, поспілкувались, визначились з переліком трав та розподілили між собою завдання.
Наступний етап – це розробка ментальної карти. Чому саме такий вибір? Ментальна карта застосовується для створення інформаційних моделей, візуалізації нових ідей, фіксування та структурування, аналізу і впорядкування даних, класифікації понять. До того ж, кожен з учасників проєкту мав змогу працювати з картою, знаходячись будь-де. Це дуже зручно, так як наш п'ятий ліцей працює за змішаною формою навчання, а Кам'янський Ц П П Р К дистанційно.
Ось такий вигляд має створена нами ментальна карта. По центру назва проекту, назва рослини, від якої йдуть розгалудження, медицина, кулінарія, гастрономічна культура, мистецтво. Наводячи курсор, з'являється посилання, де можна подивитись інформацію. Наприклад, щоб подивитися, як виглядає олівець, треба зібрати пазл.
Ми не тільки розробили ментальну карту, а ще у разом навчально-практичному центрі «Кухня-лабораторія» Кам'янського Ц П П Р К приготували страву «М'ясо запечене», використовуючи прянощі з українських трав. Ось така гарна і смачна страва в нас вийшла. На уроці математики ми провели розрахунки і зробили висновки, що використовувати спеції та прянощі з українських трав – це економічно вигідно. До того ж, багато з представлених нами рослин можна вирощувати навіть на підвіконні.
На уроці інформатики ми розробили дизайн етикетки для пакування спецій.
Запропонували нашим партнерам ресторану «Олімпія» використовувати для приготування страв саме наші спеції замість спецій іноземного походження. І вже отримали позитивні відгуки від гостей ресторану.
Материнка, любисток, чорнобривці, пижмо, ялівець, бузина – це лише початок нашого знайомства з різноманіттям корисних рослин, якими багата наша рідна Україна. Наш проєкт напряму пов'язаний з Днем вишиванки, так як у Дніпропетровщині на вишиванці переплетені рослинні орнаменти, а в проєкті ми відкриваємо нові горизонти рослин та трав. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу.